А ви колись замислювалися, що стається з дамбами, які вже нікому не потрібні? Та як може змінитись життя довкола гірської річки, якщо повернути їй вільну течію? На відео кадри з демонтажу залишків дамб на гірських потоках Карпатського біосферного заповідника. Дунайсько-Карпатська програма спільно з заповідником минулого літа звільнили три притоки річки Тиса від штучних споруд. Серед них потік Квасний. Тут минулого року прибрали дамбу та повернули течію до природного русла. І ось що це змінило. Через те, що дамба перегородила природне русло річки, течія руйнувала дорогу. На вузькій ділянці між горами вода могла проходити лише через загату, а це означало перегородити шлях для міграції водних істот. Або ж річка захоплювала дорогу, забираючи у людей можливість повноцінно використовувати ці території.
Греблі створюють так званий бар'єрний ефект. Він надзвичайно шкідливо впливає на ті види живих організмів, які є мігруючими. Дуже часто ці такі наслідки вони є не просто негативними, вони є фатальними.
Це, можна сказати, що критична популяція форелі у нас у Карпатах. Є велика вірогідність втратити форель. Ну, ті дамби ще залишилися із Австро-Угорщини. Вони шкодили для ходу риби на нерест. Вони перегороджували русла річок. А у великій воді ікра не виживе. Форель не нереститься у великих річках, форель нереститься тільки у малих водоймах.
Дамбу на потоці Квасний прибрали, а отже прохід для риби тепер безперешкодний. Вода тут ідеально чиста, а температура завжди низька навіть в найспекотніші літні дні. Витоки потоку – ідеальне місце для нересту форелі, а також для харіуса, головатиці та інших видів риб, що перебувають під охороною.
Люди могли постраждати. З плином часу деревина вже прогнила повністю. Вона була в аварійному стані. Під час весняних чи осінніх паводків могла утворитися загата, зібрати дуже багато води і в один момент все прорвати. І це несло загрозу населенню, яке живе нижче за течією. Дана споруда становила загрозу для місцевих дітей, які в літній період випасають худобу, доглядають чи збирають гриби, ягоди, і з дитячої такої цікавості залізають туди, не усвідомлюючи ту небезпеку. Там сотні тонн каміння, яке могло просто обвалитися.
В даний момент вже можна проїхати транспорт. Що люди отримали доступ до своїх полонинських господарств. У нашому регіоні це одне з основних видів діяльності, за що живе місцеве населення.
Оскільки дамба перекрила дорогу, ми не мали взагалі можливості е, на транспорті переміщатися на е, високогір'я Мармароського масиву. Е, у нас було побоювання, поки дамба була, оскільки це єдиний маршрут, яким можна було би доїхати в разі виникнення пожежі. Оскільки зараз є факти, коли залітають шахеди, як у районі Говерли були зальоти, були на Чорній Тисі, коли паде шахед, там пожежа. І, звичайно, що прибиранням дамб ми спокійніше зараз дивимося в майбутнє, бо на, на випадок такої ситуації, не дай Бог, ми готові виїхати. Є вже такі факти після знесення дамб, коли дійсно була надана допомога людям, які травмувалися в горах Мармароського масиву. Рятувальники не мали можливості виїхати оперативно до місця, звідки йшов дзвінок по допомогу. Декілька випадків вже було, коли виїжджали рятувальники, спасали цих людей, заморожених, які потребували медичної допомоги.
Відновлення вільного потоку річки – це не просто кількісні показники, як сто сорок кілометрів проходу річки для риб, чи можливість міграції для вісім нових видів вище по течії. Це є ідеологія відновлення природи, це ідеологія відновлення життя, повернення боргу природі.